А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться. Всі ті, кого забрали небеса, їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Ім там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається, де правда і в чиїх руках життя. Знову до неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моє рідне серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь за Тебе, збережи усім життя.